Нещодавно мені повідомили, що моє вітання є некоректним, тому що невірно казати «доброго дня». Отже, добрий день та вітання вам з Чикаго. Сьогодні я хочу поговорити про застосування інфінітивів в англійській мові. Давайте почнемо, що таке інфінітив. Інфінітив – це базова форма дієслова. В лінгвістиці є кілька понять, які там дуже сильно це все розділяють, в плані того, що є full infinitive, bare infinitive, але давайте для цього відео домовимося, що інфінітивом ми називаємо базову форму дієслова з часткою to. Тобто to do, to have, to be. Це буде в нас інфінітив. А базова форма дієслова без частки to ми просто будемо називати її базовою формою дієслова. Тобто do, have, be. Та, це базова форма. І перш ніж ми перейдемо саме до застосування, я ще зазначу, що щоб утворити негативний інфінітив, ми просто додаємо not before to. Тобто try not to be late, да? Постарайся не запізнитись. У розмовній мові, а також у неформальному написанні можливо розділяти інфінітив. Тобто ви можете сказати try to not be late, да? Тобто вставити not всерединку, але в офіційних листах або при складанні іспитів інфінітив краще не розділяти. Щодо застосування, то в нас є кілька випадків, коли саме ми застосовуємо інфінітиви. І перший з них – це після прикметників. Тобто, якщо в нас в реченні йде прикметник, а після нього йде дієслово, то це дієслово зазвичай буде в інфінітиві. It's hard to wake up early, да? Це важко прокидатися рано. Тут, в принципі, ви і в українській мові, да, в нас є така відповідність, що коли ми використовуємо прикметник, то після нього дієслово використовується в базовій формі прокидатися, да, що робити. It's good to be alive, да, це гарно бути живим. Тобто, ще раз, коли ми використовуємо дієслово після прикметника, ми повинні застосовувати його в інфінітиві. А наступний випадок застосовування інфінітивів – це коли ми вказуємо причину, навіщо ми щось робимо. I called to tell you this. Я позвонив тобі, щоб це сказати. I called you навіщо? To tell you this. I went shopping to buy food. Я пішла shopping. <laughs> Я пішла за покупками, да, щоб купити е, їжу. Да? I went shopping навіщо? To buy food. Коли ми вказуємо причину, за якою ми щось робимо, ми теж використовуємо інфінітив. Наступний, якщо я не помиляюсь, третій випадок використання інфінітиву в нас це після питальних слів у стверджувальних реченнях.
Що таке питальні слова у стверджувальних реченнях? Це, наприклад, I don't know how to do it. Та? Тобто how – це питальне слово, але речення в нас не питання, а стверджувальне. Та? Я не знаю, як це зробити. Так само, як в українській мові ми можемо використовувати питальні слова у стверджувальних реченнях. Так от, після цих самих питальних слів дієслово буде використовуватись в інфінітиві. I wonder where to spend next vacation. Uh, Wonder взагалі в нас перекладається як дивуватись, але також ми можемо, коли ми говоримо I wonder, це ніби я запитую себе, да? Я розмірковую, де б провести наступну відпустку. Да? І where – це в нас питальне слово, відповідно, to spend, spend буде в інфінітиві. До речі, помилка вимови, яку я дуже часто ще до сих пір роблю, це оцей інфінітив, я вимовляю to як ту, да? А насправді воно не має такої е, ярко вираженої to. Це воно більше як t, to spend, to do, uh, to wake up. Да? Тобто намагайтесь ось цю to дещо скорочувати. To, яка так довга у, це Т з двома O, uh, яка означає також або занадто. І так, ще раз останній приклад. I wonder where to spend next vacation. Я думаю, де б провести наступну відпустку. І так само, в принципі, любі речення української мови, да, я думаю, як щось зробити, я не знаю, як щось зробити. Да, то ось це питальне слово, яке ми використовуємо в стверджувальних реченнях, при перекладі на англійську, після нього ми використовуємо дієслова в інфінітиві. І в нас залишився основний випадок використання інфінітиву в англійській мові, але такий, я б сказала, дуже ємний. Це коли в англійській мові в нас іде два дієслова підряд, то друге дієслово ми завжди повинні використати або в інфінітиві, або в герундії. Виключенням є, якщо перше дієслово є модальним дієсловом can, could, will, might і так далі. Да, після них ми використовуємо дієслова в базовій формі завжди, без всякого to. I can do, you could do, you should tell, да, тобто ніякого to і лише базову форму. Але якщо ми говоримо не про модальні дієслова, то в парі двох дієслів друге дієслово завжди повинно стояти або в герундії, або в інфінітиві. До речі, про герундії ми більш детально поговоримо в іншому відео, але так, для бази це ті дієслова, які закінчуються на ing, тобто те, що ми ще українську мову називаємо інговим закінченням.
Е, так от, е, то яку форму прийме дієс-, друге дієслово, залежить від першого дієслова. І, на жаль, якогось залізного правила в нас немає. В нас просто є списки слів, після яких ми щось ставимо в інфінітив, або списки слів, після яких ми щось ставимо в герундій. В цьому відео я наведу вам кілька прикладів з найпопулярнішими словами, а в описі під відео я залишу посилання на Google таблицю, яку я зробила, і там є список всіх слів, всіх дієслів, після яких ми повинні використовувати інфінітив. Також ви просто можете набрати це в Google, і вам видадуть списки слів. І так, серед основних слів ми маємо decide, да? I decided to do this, uh, forget, I forgot to call my mom, да, я забув подзвонити, тобто, бачите, патерн, да, використовується інфінітив. Help, please help me to do this project, будь ласка, допоможи мені зробити цей проект. Uh, hope, learn, need, offer, plan, promise, remember і так далі. Список насправді досить обширний. Я пропоную вам в коментарях написати пару прикладів е, з тими словами, до яких я приклади не навела. Інакше це буде дуже довге відео з наведенням е, прикладів. Е, на цьому все. Ми розглянули основні випадки використання інфінітиву в англійській мові. Я планую найближчим часом випустити відео, де ми розглянемо основні випадки використання герундія, а потім відео, в якому я порівняю, і ми більш детально подивимось на ось ці дієслова, після яких що використовувати. Знову ж таки, в описі під відео буде табличка. Дякую вам за перегляд та до наступних зустрічей!